Неклітинні форми життя. Віруси. Неклітинні форми життя – це автономні структури на молекулярному рівні організації життя, до яких відносять віроїди, пріони та віруса. Спільні ознаки: субмікроскопічні розміри, відсутність клітинної будови, внутрішньоклітинний паразитизм, здатність до самовідтворення. Класифікація вірусів. РНК вмісні. Симетрія капсидів у них кубічна і спіральна. До них належать вірус поліомієліту, кліщового енцефаліту, жовтої лихорадки, грипу, сказу, кіру, тютюнової мозаїки та група вірусів, які інфікують хребетних тварин, комах і вищих рослин. ДНК вмісні. Симетрія капсидів у них кубічна, спіральна, складна та подвійна. До них належать вірус віспи, герпесу, аденовіруси, пухлиностворюючі та бактеріофаги. Також є цікавий факт. Івановський прийшов до висновку, що захворювання викликають дуже маленькі істоти. Пізніше їх називали вірусами, що значить отрута. Довгий час частинки були невловимі, оскільки є дуже малі. Розгледіти їх вдалося лише з винаходом мікроскопа, хоча на той час склад їх був вже відомий. Значить, окрім бактерій, грибів, рослин і тварин є ще якісь невідомі поки нам ще живі істоти. І ми, як дійсні біологи, не можемо залишити цей факт без уваги. А зараз ви бачите 4 віруса, які зображені на картинках. Вірус папіломи, вірус сказу, вірус гепатиту і пташиний грип. На цьому наш відеоролик закінчується. Я сподіваюся, що він вам сподобався, ви щось нове дізналися та запам'ятали. Всім дякую за перегляд. До побачення.